Вхід на поверх починається з відокремленого тамбуру, броньовані двері, встановлена охорона і перша зона вхідна. Встановлена та підключена сигналізація від поліції охорони, яка працює навіть без освітлення. Залишаються всі вбудовані меблі. Тут у нас є вішалки, тут є зеркало, тут можна складати взуття і полички для одягу, чи то шапочок. Якщо пройти далі по коридору, то ми побачимо велику вбудовану шафу, яка теж залишається, тому що вона тут інтегрована безпосередньо в приміщення. В ній можна зберігати фактично всі речі на сім'ю. По праву руку в нас знаходиться дитяча або кабінет, кому потрібно як по потребі. Залишається шафа, залишається цей диван. Тут зроблена робоча зона, яка теж залишається, тому що вона вбудована. У нас є отакий вид з робочої зони на захід сонця, там ще Вишенське озеро видно. Ну і, в принципі, вона сама по собі доволі простора. В коридорі в нас підлога з підігрівом, на стінах у нас венеціанка, це не шпалери. Потім, якщо ми пройдемо далі, попереду ми побачимо велику досить складське приміщення. І по праву руку в нас йде санвузол. Зараз трошечки жовтить, тому що знімаю при освітленні з ламп. У нас є повноцінна велика кутова ванна, унітаз, душова, відповідно. Також вмивальник на двох. В санвузлі в нас є вікно. Що важливо, в нас ще є додатково встановлена газова колонка, яка працює на гарячу воду при відключеннях, які бувають. Навпроти санвузла в нас починається спальня. Досить велика і простора. Тут можна поставити комод, тому що меблі зі спальні ми забираємо, залишаються тільки лампи. В нас величезне ліжко, яке поміщається, і залишається досить багато простору у самій спальні. Потім зі спальні у нас є вихід на великий балкон, який йде через всю квартиру. І, відповідно, зона вікна. Тут все утеплене і скло з подвійним склопакетом. По ліву сторону від вхідної групи у нас починається кухня-вітальня. Тут у нас гостьовий санвузол, який ми використовуємо тільки для сторонніх людей або для якихось побутових потреб. Ось в такому вигляді.
Далі під плиткою встановлена тепла підлога електрична, яку можна включати за бажанням. Зона кухні. В нас залишається техніка на кухні вся, окрім холодильника. Є, відповідно, дуже багато місця для того, щоб можна було складати свої речі. Також у нас виведена робоча зона під вікно, там, де решіточка, це утеплення. Потім такий є острівець, де можна спокійно зустрічати друзів або снідати, обідати, вечеряти. Потім зона самої вітальні. Досить великий диван, він розкладається в таке величезне місце. Залишається також стіл, ці два білі стільці. Зону з музикальним обладнанням ми забираємо. І у нас є прямий вихід на балкон. Цей балкон йде через всю квартиру, і через нього можна пройти вже безпосередньо у спальню за необхідності. Склопакети на балконі встановлені подвійні з покриттям від сонця, тому вони відбивають сонце.